У найвідповідальніший момент перемовин про дозволи на удари по РФ Україна ризикує знову опинитись в епіцентрі внутрішньоамериканського скандалу в розпал президентських перегонів в США. Росіяни почали штурм Вугледару, ймовірно, Збройним силам доведеться відступити з міста найближчими днями. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Вівторок, 24 вересня. Сьогодні про ці нехороші речі сьогодні буде. Почну з небезпечного. У Штатах на тлі візиту Зеленського туди, у США, лунають звинувачення на нашу адресу, і це може бути серйозно. Минулого тижня кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп говорив, що, ймовірно, зустрінеться з Зеленським, коли той буде в США, але зустріч досі так і не відбулась, як стверджує Reuters, посилаючись на близьких до Трампа людей. Найпершим місцем, куди Зеленський відправився, прибувши до США, був збройовий завод у Пенсильванії. Разом з губернатором штату Джошем Шапіро, союзником кандидатки у президенти від демократів Камали Гарріс. Це викликало обурення деяких соратників Трампа. Окремі люди в оточенні Трампа звинувачують і адміністрацію Байдена, і наше керівництво у втручанні в американські вибори. Приводом для цього став саме візит Зеленського на завод у місті Скрентон, штату Пенсильванія, який виробляє артилерійські снаряди 155-го калібру. Чарлі Кірк, палкий прихильник Трампа, відомий американський блогер, політичний активіст, який публічно закликав до припинення надання Україні допомоги і критикував Зеленського, написав, що те, що адміністрація президента США Байдена повезла Зеленського американським військовим літаком на завод у Пенсильванію, це втручання в американські вибори. Байден і Гарріс, пише він, щойно привезли іноземного лідера до штату, що коливається, на військовому літаку під час дострокового голосування в рік виборів, щоб цей іноземний лідер міг проводити кампанію від їхнього імені проти Трампа. Це відкрите іноземне втручання у вибори в Америці, і все це фінансується за гроші платників податків. Незалежно від того, виграє Гарріс чи програє, це слід вважати злочином, який підлягає імпічменту. Так написав Кірк в соцмережах. Поки що цієї теми немає на сторінках американських ЗМІ, але цю історію команда Трампа цілком може спробувати розіграти в боротьбі із Байденом, і це може бути небезпечно. У дописів з такою от постановкою питання в Твіттер мільйони переглядів, тисячі репостів і коментарів. Сам Дональд Трамп, виступаючи на мітингу в цій самій Пенсильванії, заявив, що Зеленський хоче, аби на майбутніх виборах перемогла Гарріс і демократи. І це там, на мітингу у Пенсильванії, Трамп повторив знову свою фразу про те, що вважає Зеленського найвидатнішим комівояжером, який щоразу увозить із США 60 мільярдів доларів. Як буде розгортатися ця історія, чи стане Трамп тепер зустрічатися із Зеленським, буде ясно десь найближчими днями.
Тим часом бої за саме рішення про дозволи на далекобійні удари по РФ в США все ще тривають. На них таки вплинули погрози, озвучені росіянами і особисто Путіним. Далі буде про них. Перед тим нагадую, не забудьте натиснути нам вподобайку і підписатись на «Є питання» і задонатити на наш далекобійний збір на безпілотний комплекс «СИЧ» для 12-го загону спецпризначення. З 2 мільйонів 600 тисяч гривень ми зібрали вже майже 2,5, залишилось зовсім трошки, трохи більше 100 тисяч і буде дрон. Дякую всім, хто вже задонатив. Повернемось до іншої далекобійної зброї у Штати. Сам Зеленський сьогодні давав інтерв'ю на шоу «Доброго ранку, Америка» на каналі ABC News, де говорив про підтримку України і про план перемоги, який він має завтра-післязавтра представити американським топ-політикам, лідерам інших країн і, врешті, Байдену. ABC News розповіло, що джерело в оточенні Зеленського розповідало їм, що план складається з 5 пунктів, в його основі конкретні цифри і обсяги військової допомоги, які потребує Україна, а також певні дипломатичні і політичні кроки. План, за словами джерела, не передбачає жодних поступок Росії і спрямований на те, щоб змусити Кремль припинити війну. Зеленський назвав цей план терміновим і таким, що має на меті швидко закінчити війну, а не затягувати її на рік, два чи три. Там же в ефірі Зеленський повторив заклик до Сполучених Штатів зняти обмеження на удари ракетами великої дальності по території Росії і сказав, що порушить це питання з Байденом особисто. Низка країн вже погодилася з цим запитом України, але вирішальне рішення в цьому питанні за Штатами, на які всі дивляться і від яких використання ракет залежить технічно. Нью-Йорк Таймс пише сьогодні, що Джо Байден, який бере участь в заходах Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, зазнає великого тиску з усіх боків через його небажання скасувати ці обмеження на удари. Європейські лідери, як пише видання, наполегливо просять президента США дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по російським військовим цілям. Зокрема, по авіабазах, звідки Україну атакують російські літаки. Президент Фінляндії Олександр Стубб публічно закликав у Нью-Йорку союзників нарешті дати Україні змогу битися без того, щоб у неї одна рука була зав'язаною за спиною, і дозволити їй нарешті використовувати зброю на власний розсуд без жодних обмежень. Те саме в інтерв'ю американським ЗМІ говорив і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Обидва вони тиснули на те, що так звані червоні лінії союзники давно вже перетнули постачанням Україні танків «Леопард», ракет «Storm Shadow», далекобійної артилерії і, врешті, F-16. Крім них, новий прем'єр Великої Британії Кір Стармер також закликає Байдена дозволити використання ракет Storm Shadow і «Скальп» для ударів по російських базах. Законними назвав такі удари і голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер.
При цьому він сказав, що країни, які дадуть зброю, можуть, звісно, вимагати певних обмежень при її використанні. Американська Washington Post пише, що союзники майже пересварились через питання дозволів на зброю і тривала відмова Сполучених Штатів пом'якшити ці обмеження загострила розбіжності між союзниками. В Нью-Йорку Зеленський буде просити про це Байдена особисто, і це є важливим елементом того самого плану, який він представить президенту США. Цей дозвіл мав бути вчора, а не сьогодні чи завтра. Інакше фраза «ми хочемо бачити Україну якомога сильнішою за будь-якого сценарію» – це лайно, цитує американське видання одного з українських чиновників. Цей самий чиновник каже, що Україна хоче більше свободи у виборі цілей для атак, і вони включають нафтосховище. Washington Post пише, що представники Білого дому і американські військові не почули нібито від українських лідерів переконливого аргументу про те, що можливі цілі в радіусі дії ракет істотно вплинуть на просування України до перемоги. І використання ракет проти цілей у Криму, як це було досі, більш вигідна стратегія. Дискусія все ще триває, а члени Ради нацбезпеки намагаються врегулювати розбіжності між Міністерством оборони і Державним департаментом США. В першому категорично проти дозволів, в другому за послаблення обмежень. Деякі американські офіційні особи кажуть, що краще б Україна озвучувала свої запити приватно, а не розгортала ось таку публічну кампанію, яку вона розгорнула зараз навколо цього питання, але в публічну площину все це перейшло якраз після того, як Україна отримала мільйон відмов від тих самих Сполучених Штатів. Британська газета The Times в редакційній колонці назвала цю спробу Зеленського переконати Байдена останньою спробою і дипломатією на межі прірви. Це не просто ввічливе прощання з президентом США, що йде, а остання надія президента України на те, що Байден дасть дозвіл використовувати ракети, націлювання яких повністю або частково залежить від даних американської розвідки. Байден має вікно можливостей від зараз і до інавгурації нового президента в січні, пише Таймс, і це вікно, якщо його використати розумно, може таки змусити Путіна сісти за стіл переговорів, дати зелене світло Україні на використання Storm Shadow. Ось що потрібно зробити. В якості аргументів, що це спрацює, Таймс наводить приклади останніх успішних українських ударів по російських складах боєприпасів, де було знищено запаси снарядів на кілька місяців вперед. І неочікуване захоплення Україною територій в Курській області. Ці операції, пишуть вони, підвищують для Путіна ціну продовження війни і мають покращити позицію Києва в майбутніх переговорах, які колись таки будуть. Цю агресивну політику потрібно пояснити Байдену, пише редакція газети, що Путіна треба привести до тями, зробивши йому боляче. Зеленський буде зустрічатись з Байденом особисто в п'ятницю. Завтра Сполучені Штати планують оголосити новий пакет військової допомоги Україні на 375 мільйонів доларів. Він буде найбільшим з надісланих з травня. У ньому мають бути боєприпаси для F-16, які дозволять пілотам нашим працювати далі від лінії фронту і від російської ППО.
Поки в США зволікають, росіяни почали штурм Вугледара. Це місто має велике стратегічне значення для оборони регіону. За ним починається відкритий широкий степ, де росіяни будуть мати очевидну перевагу. Окремі наші військові неофіційно і соцмережі наші російські повідомили про початок штурму, захід окупантів в місто і спроби оточити населений пункт і наші війська, які його обороняють. Вчора ввечері російські пабліки почали писати про те, що російські війська розпочали штурм. Публікації про це з'явились у низці телеграм-каналів пропагандистів і у військових блогерів. Деякі стверджували, що російські військові вже перебувають у межах міста, що вони зайняли вугледарські дачі, це передмістя Вугледару, і нібито змогли закріпитись у східній частині міста. Ряд пабліків писали, що росіяни намагаються оточити збройні сили у Вугледарі. Окремі наші бійці також підтвердили, що російські військові зайшли на околиці міста. Сьогодні вранці лейтенант ЗСУ на позивний Алекс написав у своєму телеграм-каналі, що росіяни на крайній вулиці населеного пункту змогли проникнути. Це дрібні ворожі штурмові групи. Зараз там сіра зона, туди заходять, не можуть закріпитись, тому або відходять, або помирають. Ситуація на флангах навколо міста і далі складна. Йшлось в цьому дописі. Вчора військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець написав у Телеграм, що суспільству потрібно бути морально готовим до того, що сили оборони відійдуть з Селидового, Торецька та Вугледара. Він наголосив, що найближчим часом це ймовірний сценарій розвитку подій. Сергій Стерненко, волонтер, також написав сьогодні, що говорив із оборонцями Вугледару, і ситуацію там він описав текстом: «Ситуація критична, 72-га бригада робить більше, ніж здатна людина, але найближчими днями ворог захопить Вугледар. І, здається, на вищому рівні не зовсім розуміють, яка там нині оперативна ситуація». Deep State, який ще в ніч на понеділок повідомив, що російська армія підійшла впритул до Вугледару і частина міста опинилась в сірій зоні, сьогодні написав, що росіяни стирають Вугледар з землі артилерією і кабами. Ситуація навколо міста критична і продовжує ускладнюватись. Вони також пишуть, тримати до останнього означає ставити руїни вище за ціну наших військових, що є неприпустимим. Про сьогоднішні наслідки потрібно було думати раніше, а тепер вже запізно. І це чергові кадри, які необхідно показувати нашим партнерам. Поки ведуться політичні дискусії про обмеження і дозволи, кацапи просто знищують цілі міста і села авіаційними бомбами з літаків, які мали б знищуватись, але немає чим. Наш Генштаб сьогодні вранці стримано повідомляв про 8 спроб російських військових захопити позиції України неподалік Павлівки та Вугледару. А 2 дні тому Financial Times, описуючи ситуацію там біля Вугледару, цитувала командирів, зокрема і заступника командира цієї самої 72-ї бригади. Командири казали, що спроба росіян взяти Вугледар дорого їм обійшлась. За майже 2 роки боїв Росія поклала там тисячі солдатів, сотні танків і бронемашин, але зараз шанси росіян взяти місто найближчими тижнями зросли. Дається взнаки виснаження наших підрозділів і затримки з постачанням західної зброї.
Частину провини командири покладають і на власне військове керівництво, пише Financial Times, за надто повільне будівництво лінії оборони і спорудження неефективних траншей і вогневих позицій. І це вже питання не до американців, а в тому числі до тих самих людей, які зараз намагаються американців переконати діяти більш рішуче і дати дозвіл. Питання до призначень, до управління, до розподілу фінансів і пріоритетів в них, про що ми тут весь час говоримо, але не сьогодні. На сьогодні крапка у мене. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, донат на дрон для 12-го загону. Бережіть себе і ваших рідних. Дивіться «Є питання». До завтра.